Дякую тобі, люба мамо, за всю турботу, любов, мудрість і за твою унікальну здатність зберігати домашнє вогнище навіть в найважчі часи, у часи війни. Мама, рідна ти моя душа, поспішаю привітати тебе з днем народження. Бажаю, щоб твій дім ніколи не покидало жіноче щастя, тіло – гранітне здоров'я, а серце – любов близьких. Пам'ятай, що тебе дуже сильно люблять і цінують твої діти, галасливі внучата, коханий чоловік, зять, невістки. Дякуємо за все.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня.